Усім доброго дня. Ну, напевно, десь просто, десь важко казати про десятиріччя реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади, власне, про реформу децентралізації, але я спробую. Перш за все, я вважаю, що це найбільший здобуток України з точки зору системних реформ, що ми маємо протягом десяти років від моменту Революції Гідності. Я об'єктивно дуже щасливий, що мені випало долею протягом останніх чотирьох з половиною року бути маленьким, маленьким гвинтиком в цій системі, десь бути причетним до того, щоб реформа розвивалась, щоб реформа прогресувала. Безумовно, десь це, можливо, сумно, але найбільше себе проявила реформа, показала, що є спроможне місцеве самоврядування від моменту початку повномасштабного вторгнення держави-агресора на нашу територію, власне, в дві тисячі двадцять другому році. Тоді ми зрозуміли, що горизонтальні зв'язки та загалом система управління на місцях стійка, гнучка і є однією з наших важливих ключових переваг над ворогом. І якщо сказати про речі, які крім цього особливо запам'яталися, то безумовно це те, як в двадцятому році в Україні з'явився новий європейський, набагато кращий, ніж в багатьох країн-членів Європейського Союзу, адміністративно-територіальний устрій. Безусловно, він теж потребуватиме вдосконалення, але тим не менше. Зараз реформа перебуває в стадії з кількома викликами, бо крім самої загальної концепції реформи ми маємо євроінтегруватися, і ми маємо щоденно відповідати на всіх рівнях, від рівня законодавства до рівня практичної, практичної реалізації на виклики воєнного стану. Тому я думаю, що наступні кроки будуть ґрунтуватися саме на цьому. Як перемогти, як після війни переходити від військового управління до цивільного повноцінного місцевого самоврядування і цивільних державних адміністрацій. Ну і, звісно, як зробити наші муніципалітети і наші регіони невід'ємною та успішною складовою Європейського Союзу, які можуть оперувати європейськими фондами і за рахунок цього дарувати добробут своїм громадянам. Я ніколи не втомлюся говорити, що всі ми живемо в громадах. Україна є країною громад, і децентралізація – це те, що українці в крові. Я схиляю голову перед кожним, хто зробив внесок в розвиток реформи, перед кожним, хто щоденно працює на благо своєї громади, свого регіону і внаслідок всієї країни. Ви всі великі молодці, і ці десять років – це дійсно спільний здобуток. Ні окремих політиків, ні окремих десь лідерів реформ, ні окремих експертів. Це спільний здобуток всієї України. З цими десятьма роками.